Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди ОАКС Денис Попов.
Добрий вечір.
Е, Денис, поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри та від сезону в цілому.
Е, Цілком від сьогоднішньої гри тільки позитивні емоції. Напевно, хлопці відпустили свій нерв, е, видали якісну гру. Виходило майже все, тому лише дякую всім за цю гру. Стосовно сезону, могли краще, хотіли краще, але ризикнули, напевно, не в самий підходящий момент. Ну, але це спорт і ризик тут без нього ніяк.
Тим не менш, ваша команда претендує на медалі, і ваша доля вирішиться в наступній грі Курта з Монолітом. Чи задоволені ви тим фактом, що ви змогли взяти, ну, що ви боролись за призові місця?
Я був би задоволений, якби ми грали зараз е- вирішальну гру за перше місце. Але як глядач, напевно, нам зараз буде цікаво. Ми, ми маємо якусь з цього вигоду, тому будемо зараз болівати.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую вам.